Іван, учень сьомого класу Красилівського Ен Ве Ка. Його робота одна з найцікавіших та найперспективніших. Він єдиний, хто на конкурсі презентує винахід. Хлопець вирішив із запальничок створити світлодіоди, якими можна буде освітлювати приміщення. Ідею юному винахіднику підкинув його наставник та батько. Хлопець каже, що його творіння дуже актуальне для сьогодення, адже дозволить економити електроенергію.
Наш час в Україні часто світло зникає і люди стикаються з тим, що довго сидять без світла. А з моїми світлодіодами люди зможуть економити, по-перше, енергію, по-друге, кошти, за які вони купляють цю енергію, та можуть освітлити свій будинок, навіть коли відключена мережа.
Перший етап конкурсу проходив по районах, власне, за його результатами і сформувалась тридцятка кращих. Переможців далі відправлять на всеукраїнський етап. Журі оцінює майже двадцять критеріїв кожної роботи. Основні – це ефективність та доцільність.
Вони не просто вислухають, можуть вислухати, вони ще й мають на меті в тому, щоб кращих своїх взяти до себе на стажування або на практику, якісь діти будуть в нас тут навчатися. Тому що багато це є випускники одинадцятих класів, хтось навчається вже на першому, другому курсі, у нас вже на місці в Хмельницькому, і це для них є досить великий об'ємна практика.
Понад п'ятдесят відсотків усіх робіт на сільськогосподарську тематику, також є соціальні та торгівля. Анатолій Собко, депутат міської ради та підприємець, очікує від цього різноманіття, в першу чергу якоїсь новизни. Каже, що сам підтримує роботу незалежно від тематики. Головне, щоб людина довела розпочату справу до кінця.
Якщо є у молодої людини тема, яка вона може розвити і пустити в дію, я думаю, наприклад, я би один з перших був, якщо було мені цікаво, я би їй допоміг розвинути на якихось умовах цю тему.
Окрім можливості позмагатись на загальнонаціональному рівні, організатори конкурсу підготували для авторів дев'яти кращих бізнес-планів подарунки від партнерів та Департаменту освіти, науки, молоді та спорту.